Ми з вами цього року маємо можливість приймати участь у прекрасному проєкті eTwinning. Його завдання – це знайомство з новими іноземними друзями, це знайомство з різними культурами і це вивчення іноземної мови. Тому-то ми цього року взяли участь у такій програмі, у такому проєкті, як Mathematics is Beautiful. Тобто ми з вами дуже любимо предмет математики, він захоплюючий, це цікава наука. І крім того, ми маємо можливість спілкуватися з нашими новими друзями, яких ми знайдемо через проект eTwinning.
Математика, друзі, предмет непростий, дехто скаже, навіть дуже складний, але тому, хто вміє з нею дружить, набагато легше в світі жить.
Діти, давайте згадаємо наші уроки математики. Дуже часто ми кажемо, а навіщо мені ця тема? А нащо мені знати математику в житті? Вона мені не потрібна.
У тому то й справа, що якось сьогодні тільки наївна або малоосвічена людина вважає, що використовує математику тільки, тільки тоді, коли підраховує здачу в магазині.
Нині математика проникла в усі області нашого життя. Вона допомагає людям в усіх її справах.
Математика потрібна не лише інженерам, конструкторам, бухгалтерам, але й робітникам. Без матема... Без вимірювань і обчислень не можна зробити й стільця.
А конструювання літаків, кораблів, виготовлення і запуск космічних ракет тощо потребують застосування складного математичного апарата, виконання величезної кількості різноманітних розрахунків.
Про це все ми говоримо на уроках математики. А цього року ми маємо, ми маємо шанс пересвідчитися, взявши участь у проєкті Mathematics is Beautiful через програму eTwinning.
Важливим завданням проекту eTwinning є інтеграція школи у повсякденну активність, у наше життя.
Завдяки eTwinning математичні завдання на вивчення відсотків та пропорцій можна вивчати, наприклад, шляхом цін на життя, їжу та проїзд в кожній з країн-учасниць. Потім з отриманих фактів можна скласти графіки та порівняти початкові гіпотези й реальні факти. Так легко у звичайний урок додати трохи уяви і творчості.
Всі ці <clears throat> різновиди діяльності безпосередньо відносяться до навчальної програми і водночас покращують розуміння культури та цінностей людей в інших країнах. А ще, спілкуючись з однолітками з інших країн, учні починають усвідомлювати цінність вивчення іноземної мови і що це необхідна умова сучасного світу.
I love English because it's fun. I can speak to anyone. It's the language of the world. English is as good as gold.
В рамках eTwinning навіть серйозні теми і елементарні навички можуть вивчатися весело.
Саме у цьому ми переконалися, коли грали у захоплюючу гру «Танграм», виготовляли роботів.
Танграм сприяє формуванню у нас важливих якостей особистості, такі як самостійність, спостережливість, кмітливість та посидючість.
Ми переконались, що потрібно вміти здійснювати розрахунки по розрахунки по формулах, щоб визначити об'єм, площу поверхні та розрахувати сторони, пропорційні даним для виготовлення фігур різних розмірів.
В царстві цифр ти сам собі мудруєш, додати чи відняти ти сам собі керуєш.
Задачі, графіки, формули і рівняння мудруєш з вечора до рання. Але коли дійдеш ти до мети, на крилах радості лети.
Найбільша втіха – успіх у науці, нові знання на кожнім кроці і з цим усе твоє життя, назад немає вороття.
У водоспаді знаків цифр, будь капітаном і керуй. Ти обійдеш підводний риф, будь впевнений, мудруй.
Діти, що ж нам дає робота у програмі eTwinning?
Безкоштовні умови участі.
Безпечне середовище.
Приналежність до спільноти.
Знайомство з культурами інших. Нових іноземних друзів.
Підвищення мотивації до навчання.
Підвищення навичок.
Лідерський досвід.
We love eTwinning! Mathematics is beautiful, the best!